Ну, в першу чергу мені було надзвичайно приємно саме презентувати роботу нашої громади щодо внутрішньо переміщених осіб і поділитися з колегами тим досвідом і тими напрацюваннями, які є у нас. Ну, насправді вони є, і було дуже приємно, що всі учасники форуму позитивно якби сприймали інформацію, яку надавали про нашу роботу. З іншої сторони, було приємно почути і досвід інших колег, зокрема про створення фонду тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб, а також контакти, які ми там зав'язали дружні стосунки, і сподіваємося, що вони зможуть нам в подальшому сприяти для впровадження нових ідей на території нашої громади. Департамент соціальної політики є тою першою точкою дотику, куди звертаються внутрішньо переміщені особи, які приходять до тої чи іншої громади. Оскільки встановлюється статус внутрішньо переміщеної особи, видається довідка і приймаються документи на призначення тих чи інших виплат. І тут ми маємо унікальний досвід, що працівники департаменту працюють в приміщенні, де працює громадська організація «Простір інтеграції», який забезпечує надання послугу життєстійкості. Тобто ми разом з синергії з громадською організацією, з благодійними фондами робимо комплексне надання послуги для внутрішньо переміщених осіб. Тобто встановлення статусу, одразу надаються їм і психологічні послуги, і надаються і продуктові пакети громадськими благодійними організаціями. Це насправді дуже спонукає людей обирати нашу громаду для проживання і перебування в безпечному місті. Всі комунальні заклади, які діють на території нашої громади і надають соціальні послуги, на тих самих правах надають і послуги для внутрішньо переміщених осіб, як і для наших містян. Так само в нашому місті діє ряд програм соціального спрямування, які спрямовані на підтримку захисників, на підтримку людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю, громадян старшого віку. Дія цих програм поширюється на внутрішньо переміщених за будь-яких обставин і надається всебічна підтримка. Але розуміючи, що внутрішньо переміщені громадяни мають ще ряд таких проблем, які потребують виключно вирішення суто по їх категорії, спільно з Координаційною радою внутрішньо переміщених при виконавчому комітеті Рівненської міської ради, а також структурними підрозділами міської ради, Департаментом соціальної політики була розроблена програма інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Рівненську міську територіальну громаду.
Програма передбачає ряд заходів, які мають декларативний характер і виконуються всіма структурними підрозділами в межах виконання своїх функціональних обов'язків. Але є розділ «Підтримка внутрішньо переміщених осіб», яка має на меті не тільки декларативний характер, а і фінансове підґрунтя. Маємо ряд успішних кейсів по виконанню цих заходів, один із яких – це надання матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним, які опинилися в складних життєвих обставинах. Унікальним так само є для нашої громади, що починаючи з 2022 року громада взяла на себе зобов'язання здійснювати безоплатне поховання внутрішньо переміщених, які прибули на нашу територію, тікаючи від бойових дій. Виплачуємо грошову компенсацію багатодітним родинам, які офіційно орендують житло в нашій громаді. І таке наше ноу-хау, реверсний податок, як його ми всі називаємо, а насправді це є грошова компенсація для виплати внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані в нашій громаді і працевлаштовані на підприємства, установи, організації, що є платниками податків до нашої громади. Розроблений був механізм проведення цієї виплати і первинна подача документів, це зрозуміло, що паспорт, ідентифікаційний код і рахуночок на отримання виплати. А далі має кожен можливість подати нам довідку про отримані доходи, про сплачені податки і підтвердження відсутності заборгованості по сплаченим податкам, і дійсно, що ця підприємство-установа сплачує податки до нашої громади. Ну, в даному випадку ми маємо співпрацю з управлінням бюджету і фінансів, які володіють цією інформацією, без залучення громадянина маємо підтвердження. І от на підставі цих поданих документів здійснюється розрахунок. Грошова компенсація складає 64% від суми сплачених податків. І виплачуватися може або щомісячно, або щоквартально. Це вже залежить від того, як внутрішньо переміщена особа прийде до нас і подасть документи на ту чи інший період своєї трудової діяльності. Насправді ми вже спостерігаємо, що розміри є різні від 900 гривень до 6 тисяч. Все залежить від рівня доходу, який має внутрішньо переміщений громадянин. Ще одним із таких позитивних досвідів нашої громади це є, що в лютому 2025 року була затверджена програма створення фонду тимчасового житла. І наскільки ми знаємо, Рівненською міською радою спільно з Норвезькою агенцією у справах біженців і Рокадою був підписаний меморандум, в рамках якого 5 приміщень було відремонтовано, повністю облаштовано, і наразі підписуються документи, і після того, коли вони будуть взяті уже в фонд тимчасового житла, будуть надані внутрішньо переміщеним для тимчасового проживання.
Ці громадяни перебувають на квартирному обліку у відділі розподілу житла і там за бальною системою, визначеною постановою Кабінету міністрів, будуть, ну, відповідно заселятися в ті чи інші кімнати. Скажу, що ще в нашому місті є декілька тимчасових місць проживання для внутрішньо переміщених, які утворені на базі гуртожитків вищих закладів освіти. Ми постійно моніторимо, як люди там проживають, постійно знаємо про кількість людей, яких категорій там є. І тут можна сказати, що дуже гарно всі коменданти наших гуртожитків, на базі яких створені самі ці місця тимчасового проживання, спрацювали з благодійними фондами і організаціями. І за рахунок тої самої благодійного фонду «Рокада» 100% життя громадської організації «Простір інтеграції», в більшості з них проведені ремонти санвузлів, кімнат, кухонь, а також придбано обладнання, що є немаловажно для того, щоб люди мали достойні умови проживання. Ну, намагаємося зробити крок за кроком, щоб покращити проживання внутрішньо переміщених в нашій громаді, намагаючись і в закладах освіти, наскільки я знаю, всі дітки безкоштовно харчуються і отримують безкоштовні послуги. І що приємно відзначити, що за цей період у нас народилось 416 малюків, мамами яких є внутрішньо переміщені жінки.